Повчання Авви Доротея про те, щоб не осуджувати ближнього. Своє поучення преподобний Авва Доротей починає з того, що попереджує нас в необхідності слідкувати за нашими малими несправностями і турбуватися про те, щоб і в малому не згрішити. І в дальшому своєму поученні він пояснює нам, що гріх осудження ближнього – гріх, звичайно, що не малий, хоч нам він таким і здається. Я зі свого досвіду духівника помічаю часто, що люди в малих гріхах каються, а про малі гріхи на сповіді багато говорять, а великі гріхи, тяжкі, страшні пропускають і не помічають. Дуже часто молодь сьогодні, особливо дівчата, наприклад, може сповідатися, не слухала тата, не слухала мами. Але з того, що спить з хлопцем, як з чоловіком, навіть не думає сповідатися і не вважає це за гріх. Якщо ми хочемо з вами почати справу свого виправлення, то, можливо, потрібно почати особливо із того, щоб не осуджувати ближнього. Ось що в цьому поученні говорить нам преподобний Авва Доротей. Коли б ми пам'ятали, браття, слова святих старців, коли б ми завжди повчалися в них, то ми б не віддавалися б так легко безпечності щодо себе. І справді, у нас усіх є деяка безпечність. Ми не турбуємося про виправлення себе, нас турбують багато інших речей, котрі, звичайно, заслуговують нашої уваги, але все ж таки, щоб не від... що б не відбувалося у світі, що б не відбувалося навколо нас, цим усім турбується Бог. А ось нас спасти і нашу душу виправити без нас навіть Бог не може. І до цього ми з вами повинні докласти якнайбільшу турботу. За цим ми повинні журитися, за цим ми повинні уважно слідкувати. Бо якщо б ми, як вони сказали, не нехтували малим і тим, що нам видається незначним, то не впадали б у велике тяжке. Я завжди кажу вам, що через оці незначні гріхи, через те, що кажемо, що поганого в тому чи в іншому, постає в душі лиха звичка, і людина починає занедбувати і велике. Звичайно, ви, напевно, пам'ятаєте слова Спасителя про те, що за кожне слово без бездільне дасть людина відповідь у день суду. Тобто за кожне пусте слово дасть людина відповідь у день суду, тим більше за слово, до якого примішано щось зле, щось погане. І дальше починає говорити нам Авва Доротей про гріх осудження ближнього. Чи знаєте ви, який тяжкий гріх осуджувати ближнього? Бо що є тяжчим за це? Що настільки ненавидить Бог? Від чого він так відвертається? Як і отці казали, що немає нічого гіршого за осудження. Однак і до такого великого зла людина приходить через те ж занедбання незначного, як здається. Я думаю, що всі ми прогрішилися цим страшним гріхом. Якщо ми згадуємо своє дитинство, якщо згадуємо ту щиру дитячу простоту, незлобивість, то можна побачити, що тоді у нас цього гріха не було. Він, можливо, був у зародку колись, але зараз він розвився і став дуже тяжким і страшним гріхом. Та ж сама колода, яка стирчить у власному оці нашому. В таке велике зло людина приходить через незначне, на перший погляд, недбальство. Тобто людині здається, що це незначне, а насправді в очах Божих це незначне є також гріхом, є дорогою до смерті та погибелі. Бо через те, що людина дозволила собі незначне осуджувати ближнього, через те, що каже, що в тому поганого, якщо послухаю, що говорить цей брат? Що поганого, якщо і я скажу одне ось таке то слово? Що такого, якщо я подивлюся, що буде робити цей брат чи той прочанин? Через оце саме ум починає залишати свої гріхи без уваги і помічати гріхи ближнього. І, звичайно, дорогі мої, всі ми в цьому винні. Нас дуже турбує життя інших людей. Ми дуже цікавимося, як живуть інші, дуже любимо спостерігати за іншими, дивитися за ними і забуваємо дивитися за своєю душею. І потрібно сказати, що сучасний світ з його розвагами, з його спокусами, він якраз заставляє нас не дивитися всередину себе. Він привертає всю нашу увагу.
І, звичайно, що це ознака того, що світ іде до кінця, це ознака занепалості цього світу. І ось, як від цього всього розум поза... починає залишати свої гріхи без уваги та помічати гріхи ближнього. І через, і через це потім трапляється, що ми осуджуємо, лихословимо, зневажаємо ближніх і нарешті падаємо і в те, що осуджуємо. Тут є деякий духовний закон. Якщо ми когось чомусь осуджуємо, якщо ми над кимось возвеличуємося, то самі в кінці кінців впадемо в ті самі гріхи, а можливо і в гірші в порівнянні з тими, які помітили в нашому ближньому. Бо через те, що людина не журиться своїми гріхами і не оплакує, як сказали отці, свого мерця, свою загиблу душу, не може вона досягти успіху ні в чому доброму, а завжди звертає увагу на діла ближнього. І дуже багато є зараз людей, які вміють давати різні поради, давати різні рецепти. Дуже багато людей, в яких є плани, як виправити світ, як зробити все кращим. І дуже мало людей, я навіть не знаю, чи є вони, які б виправляли самі себе. А це перша справа, найголовніша, яка доручена Богом. Якщо ми з вами зуміємо навіть своїми порадами спасти увесь світ, а загубимо себе, то яку ми отримаємо від цього користь?
Що таке осуд? У Святому Письмі в Євангелії від Матея сказано: «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом будете судити, таким же вас і осудять, і якою мірою міряєте, такою відміряють вам». Святе Письмо вчить нас не судити інших і нагадує нам, що нас також буде судити сам Господь Бог на страшному суді. Християнин не судить інших людей, а з покорою визнає, що тільки Господь Бог має право це робити, тільки Він все бачить і знає, тільки Він може творити справедливий висновок, хто був правий, а хто переступив закон справедливості. Ми по своїй природі і обмеженості просто не можемо все знати та розуміти всі вчинки іншої людини. Ось тому не вміємо і не можемо правильно зробити висновок, тобто дати оцінку людині, є вона добра чи погана.
Невже це означає, що не можна говорити про вчинки інших людей? Невже це означає, що треба закривати очі на зло, не говорити про нього і таким чином сприяти розповсюдженню зла? Як можна вирішити це протиріччя? Досить гарно, досить глибоко і досить розумно вияснюється це питання святим отцем Іваном Золотоустим. Саме він дуже добре це пояснює. Ці напрацювання вартує взяти під увагу. Можемо розрізнити два слова – судження і суд. Слово «судити» означає роздумувати, аналізувати якийсь вчинок. Слово «осуд» – це робити людині вирок, може тільки усний, але ж все ж таки вирок. Іван Золотоустий повчає, що судити ми можемо і зобов'язані, але осуджувати нам не дозволено, бо це належиться лише самому Господу Богу. Якщо ми не могли аналізувати, думати про вчинки людей, то б ми поступово перестали розрізняти добро і зло, утративши можливість жити по-християнськи. Ось тому забороняється не судження, вияв своїх думок про вчинки ближнього, а осудження його в розумінні пересуду, засуду, приречення. Осуд людини відбувається в більшості випадків через будь-які самолюбиві і нечестиві пристрасті того, хто осуджує. Часто гордість наша спонукає до поганої думки про ближнього. З докором дивимося на людину і залишаємо в своєму серці присуд, який залишається надовго і викликає у нас негативні почуття відносно тої людини. Коли у нашому серці немає спокою, то які ж думки будуть у нас про ту людину? Ми думаємо під впливом наших пережиттів та емоцій з минулого, а людина живе і розвивається, тобто змінюється. Те, що, можливо, стосувалося її у минулому, вже може бути неактуальним сьогодні. Роздумувати про вчинки – це не осуд. І все ж, якщо би заборонялося взагалі всяке судження ближнього і його вчинків, невже Господь міг би сказати таке: «Не давайте святого псам і не кидайте перел ваших перед свинями»? І не могли б християни, виконуючи свій обов'язок, наводити на розум грішників, що передбачається самим Господом. Тому зрозуміймо добре, що забороняється погане почуття, нерозумна і погана порада, а не сама по собі оцінка вчинку ближнього. Якщо би ми не помічали зла, то дні б ми перестали розрізняти добро і зло взагалі. Ось як говорить про це святий Іван Золотоустий. Невже я повинен Мовчати, якщо хтось чинить зло, невже не повинен виправити грішника? Виправ, але не як ворог, не як недруг, тим самим наказуючи його, але як лікар, вилікуй його такими ліками, яких він потребує. Не треба принижувати, звинувачувати, але потрібно порадити, та не з гордістю і з любов'ю виправляти. Коли згадуємо звісний заклик Христа про колоду у власному оці, то тут Він забороняє нам з недобрим почуттям принижувати людей за їхні недоліки, не помітивши наших, можливо, ще більших недоліків. В цих словах Господь мав на увазі гордих фарисеїв, які з немилосердним осудом відносилися до інших людей в той час, як себе вони вважали праведниками. На, на всю цю тему святий праведний отець Іван Кронштадтський у своєму щоденнику «Моє життя у Христі» написав так: «Треба презирати самі гріхи, а не ближнього, що роблять їх по наказу диявола. По немочі, звичці ближнього потрібно жаліти, а з любов'ю нарозумлювати його, як хворого, як заручника свого гріха, а злоба, презирство наше до ближнього, який грішить тільки збільшить його хворобу, збільшить його духовний неспокій, та й у нас зробить ніби хворими, заручниками власних пристрастей і диявола їх винуватця. Отож осуд є великим гріхом. Засудження – це знак гордості, гніву, злоби, зависті, поганої звички, відсутність любові до людини. Для декого засудження може бути поганою звичкою і навіть пристрастю. Але що робити, коли довкола нас живуть люди, ведуть спосіб життя для нас неприємливий? Як поводитись, коли від нас вимагають думки на ту чи іншу поведінку людини, нас заохочують до іспиту совісті, до аналізу наших учинків, але чи це тільки відносно нас, чи ще можемо це скерувати на інших? Щоб застосувати це правило судження учинків, потрібно, щоб ми здійснювали кілька кроків, щоб не грішити руйнівним осудом, а справді вдатися до збудовуючого аналізу, нам спочатку потрібно самих себе очистити від зла, виховати себе так, що була би відсутня можливість засуджувати іншу людину. Треба себе очистити від злого наміру, приректи людину до присуду. Він злий, вона погана. Візьмімо до уваги, що коли ми впадаємо в емоції, то наші висновки стають все більше під загрозою бути правдивими. Тому дуже важливо, щоб емоції не перевищували розум. Задля цього не можна робити поспішних висновків, особливо односторонніх. Тільки розважна людина може зробити добрий аналіз і згодом висловити свою розважну думку. Наступне, потрібно очистити себе від гордості, що може проявитися в думці, як він міг таке зробити, що вона собі дозволяє. Це запитання ніби хоче отримати відповідь, але насправді є доріканням, закидом, засудженням. Така людина, висловлюючи своє незадоволення, розчарування, разом з тим вже вказує на висновок про те, що та людина приречена робити саме тільки те і ніщо інше. Щоб себе очистити від цієї пристрасті, поганої думки, потрібно вивчити і пізнати свої гріхи. Звертаючи більшу увагу на свої гріхи, а не на чужі, ми почнемо усвідомлювати, як багато ми потребуємо Божого милосердя і будемо весь час просити Бога милості для нас самих. Таким чином, у нас просто не буде жодного інтересу до гріхів наших людей. Після цього потрібно розвивати в собі добре ставлення до ближнього свого. Якщо у нього дійсно є погані пристрасті, то потрібно йому співчувати і за нього молитися Господу Богу, старатися настановляти його з любов'ю. Потрібно пам'ятати про смерть і про страшний суд, на якому Господь буде всіх нас судити і на якому вчинки всіх людей виявляться. І тоді взнаємо всі причини й обставини, тоді кожен отримає відповіді на свої запитання. Духовні отці радять, у часі спокус щодо осуду потрібно зайнятися корисними справами, бо дуже часто безробіття породжує осудження. Для того, щоб не грішити осудом, потрібно слідкувати за тим, що ми говоримо, і взагалі стримувати свій язик. Менше сказаних слів, менше потрібно відповідати за них. Золоте правило трьох дібр. Коли ти говориш із ближнім твоїм і маєш сумнів, чи ти допускаєшся осуду і пустомовства, чи ні, то пам'ятай про три правила добра і користі в розмові. Перше, чи ця розмова приносить тобі особисто користь і чи спонукає до добра. Друге, чи ця розмова приносить користь твоєму ближньому співрозмовнику. І третє, чи ця розмова приносить користь тій особі, про яку ви говорите. Якщо всі три добра, то ця бесіда є, є на збудування, а не на руйнування. Отже, є добрим ділом, а не гріхом, і хай милостивий Господь кріпить тебе у цьому благочестивому ділі.
Отче, вибачте, що турбую вас, хотіла вас запитати, що означає цитата з Біблії «Не давайте святого псам, ані не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не пороздирали і вас». Що цією святинею і що є цими перлами, які не можна давати собакам чи свиням? Хто ці собаки та свині? Я можу помилятися, але скоріш за все тут йдеться про гріховні пристрасті, незалежно від того, що всі охрещені, відкуплені Ісусом Христом, все ж таки у нас залишається схильність до зла, і в кожному з нас тліють три основні пристрасті, які чітко окреслює святий апостол Іван – пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя. перше Івана два шістнадцять. Основні сили у нас – агресія і пожадання. Якщо їх не приборкувати і не ставити на своє місце, вони можуть зробити з людини демона. Святинею є людина, як говорить святий апостол Павло, хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий у вас перебуває? один Коринтян три шістнадцять. А перлина – це вічне життя з Богом. Отже, ми не повинні міняти наше майбутнє життя на сумнівні задоволення, не віддавати свою душу і тіло на поталу нашим пристрастям, а самі керувати своїми пристрастями, щоб не втратити вічного життя з Богом. Напевно, не бракує у світі людей, яким Євангеліє видається чимось наївним, незрозумілим, як каже апостол, ганьбою і безумством, або ще гірше, інструментом маніпуляції людьми. Трапляється, що відповіддю з боку таких осіб є глузування, дотепні жарти, що не мають показати неспроможність християнської науки вирішити ті чи інші проблеми. Звісно, не треба намагатися сподобатися всім і кожному, але саме так часом чинять християни, що хочуть бути сучасними і вболівають над тим, що культура, в якій живуть, вже не цікавиться християнством. Звідти різного роду демонстрації відкритості та на сучасні ідеології їх визнавців, які, однак, залишаються глибоко байдужими до Ісуса Христа, а тішаться лише тим, що мають прибічників з боку християн.
Однак треба визнати, що таке критичне ставлення до християнства викликають і самі християни. Своєю поставою до життя ми, віруючі, здатні зробити з людей, про які, які про Христа не знають або знають недостатньо, собак і свиней, тому що вони що самі поводимося, як собаки і свині. У такому випадку порівняння більш образливе для собак і свиней, бо вони живуть так, як їх Бог створив, а християни не можуть так, як їх Бог навчив. Все, отже, що бажали б ви, щоб люди вам чинили, ви чиніть їм так само. Ці слова виводять нас, грішників, на чисту воду, показують нашу нашу нездатність встановлювати певний моральний закон. Спитаємо себе, а що я властиво хочу від людей, які бажання або прагнення вони в мені провокують? Часом прагнемо поблажливості, розуміння наших гріхів і грішних прагнень з боку оточення. Це проявляється банально. Хочеш напитись горілки – шукаєш товариства. Хочеш попліткувати – шукаєш зацікавлені вуха. Хочеш розпусти – шукаєш з такого самого, як і ти, або гірше, змушуєш когось бути таким, як ти. Ось тоді закон і пророки стають нашими невблаганними суддями, бо ми кинули їх навчання під ноги пристрастям, розміняли їх на те, що не тільки не варте, а й вороже їм, зрадили їх. Тяжко вірити зрадникам, але і навпаки, в той час, коли оберемо науку Христа, принаймні хтось з нашого оточення, дивлячись на наш приклад, змінить думку про його життя. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і обов'язково помоліться за мене. Амінь.